Господь нам дарував віру. Дарував віру, як у Петра, очікувані Дня Господнього. Дарував нам силу жити своїм життям, жити в динамічній вірі, відповідати на виклики, які ми маємо сьогодні, в особистому житті, чи в суспільному, чи в церковному, чи в сімейному. Да? Ми не можемо бути просто статуями. Господь нас створив живими істотами, і Він є Господь живий. Саме тому Він на початку, і ми, я сказав, що страшно впасти в руки Бога живого. Не можна зафіксувати свої позиції, знаєте, якось, і сказати, все, Боже, ми з тобою домовилися. Можна, да, укласти завіт, який Господь нас запрошує, но цей завіт можна і знехтувати, да? Ми не ті люди, які нехтуємо завітом, тому для нас День Господній буде цікавим відкриттям. Слово Боже також каже, що багато хто останніх будуть першими і перші останніми. Багато людей, які не очікують від свого життя якоїсь похвали Богу, отримують від Нього Його слово, Його похвалу і Його статус.